Отже, запитання, скільки у нас часу на перемогу, відповіді поки ще немає.
Ну, це, знаєте, це генералу Залужному треба давати, задавати це питання, я не підкажу.
Гаразд, ну я маю на увазі, як багато у нас часу от гарантованої підтримки і гарантовано продовження нинішньої ситуації. Втім, давайте от про підтримку ми ще трішечки договоримо зараз. Газета італійська, газета «Ліберо» цікаву графіку запропонувала своїм читачам. Графіку такої підтримки. Там є Україна, є Росія і от два кола у кожної із країн, які зараз воюють. Два кола – це союзники напряму і коло симпатиків. З російським колом, в принципі, ніби більш-менш ясно із колом підтримки, тому що там є Іран, Білорусь, Сирія і а, Північна Корея як союзники. Це ті країни, які називаються, хто постачає зброю, а, хто Білорусь там допомагає, надаючи свою територію. Є симпатики, серед яких, ну, хтось, хто в сіру підтримує, хтось бере участь у перемовинах, як Бразилія виступає з ініціативами а, якогось там посередництва, Індія, яка купує російську а, нафту. А от з українськими колами якось цікаво розібратися. А, з колом союзників цілком зрозуміло, країни НАТО, Рамштайн, хто підтримує зброєю. А, а от серед числа симпатиків тут кілька країн, які викликають певні запитання. А, і ці країни – Тайвань, Пакистан, Колумбія і Камбоджа. Коли ми говоримо, ну, припустимо, про Ізраїль, про Фінляндію, про Швецію, про Азербайджан, це ті країни, ми чули про певні проекти, про певні зусилля, які були реалізовані. А от що ми робимо із Камбоджею, це хочеться зрозуміти. Що скажете?
Я думаю, що це скоріше такий кредит, так, який пов'язаний. Я, я не можу прокоментувати, знаєте, пояснити дійсно, чи, чим Камбоджа так надто активно доклалася. Окрім того, що е, все-таки ми, ми взяли ось на цей глобальний південь, так, і ем зе ес про це заявляли, президент про це заявляв, от, от цей наголос.
Угу.
Е, наразі мені не, не, невідомо, знаєте, про, про те, що там Камбоджа надто активно вступила в підтримку.
Угу.
Ось, можливо, ці дані є, я просто про них не знаю.
Ви знаєте, одна, одна річ пов'язана з Камбоджею, от що спливає у пам'яті, це а, те, що а, сапери, військові, які займаються розмінуванням, а, саме у Камбоджі мають великий досвід дуже, і тому вони в тому числі залучені до навчання українських спеціалістів.
Так, так.
А Колумбія, припустимо.
Про це говорили. Так, про, про, про це говорилося, тобто про це, ну, заявлялося, говорилося, тільки чи вони долучені, тут ще, тут ще питання.
Угу. А от Колумбія, це тому, що не Венесуела, чи, чи як?
Ось. А,
Чи як це треба розуміти?
<laughs> Напевно, що. Ось, я, на жаль, скажу, скажу, я не можу пояснити, чому саме ця газета так включила. А, ось, скоріше за все, це є просто опирання на ті політичні заяви, які, які були і від, від тих урядів, так, про якусь певну підтримку, плюс голосування там в, в ООН.
Угу. Угу. Ну що ж, навіть це є важливим, і я думаю, нам теж, ну, треба трішки розширювати горизонти, розумієте, якщо із французької перспективи видно, що Пакистан і Колумбія теж нас підтримують, нехай так і буде. Принаймні, якщо є зерно позитивне, то його вже переговорними зусиллями, контактами із українського боку, а теж можна розвивати і підсилювати. Я дуже дякую вам за розмову. Дмитро Шеренговський на прямому зв'язку із нами, кандидат політичних наук. Спасибі за аналіз, спасибі за висновки. Це Апостроф ТВ, і ми будемо рухатися до наступних тем.